Здавалось би, звичайний навчальний заклад, коледж електронних приладів. Та це тільки зовні і на верхніх поверхах. А в підвалі, де знаходяться лабораторії, чути сирістю і видно грибок. Першокурснику Назарію, який навчається тут всього кілька місяців, уже набридли такі умови. Він забив на сполох.
Мене дуже це якби обурило, коли я заходжу в аудиторію і на мене капає вода, по-перше, по-друге, мені холодно, і по-третє, я дихаю грибком.
Директора КЕПу Богдана Кельбаса на місці не було. Саме в день приходу журналістів він пішов на лікарняний. За нього говорять заступники й інші члени адміністративної ради. Пояснюють, такими аудиторії стали лише цього року, і то через погані погодні умови.
Тобто ось ця стеля, це те, що є, це за рік тільки? Тобто за цих буквально кілька місяців?
За рік, так, за рік, так, за рік. Ви подивіться, тут нема ні потьоків, нема нічого, нормально. Це от цього року потекло після снігу.
Проблемних аудиторій, кажуть, є шість, та студенти нараховують більше. Уся причина у високих до семи метрів стінах і плоскому даху, звідки не стікає вода. А ще цей дах зі скла, яке влітку розширюється, а взимку зменшується і протікає. До того ж, через потужну вентиляцію приміщення не встигає прогріватися, тому студенти змушені сидіти на парах у куртках. Керівництво переконує, що там учні не вчаться. Та поки нас люб'язно запрошували спочатку подивитись дах, за той час студенти покидали проблемні кабінети.
Ми здавали екзамен.
А чому ви вийшли?
Ну, бо ви зайшли, там вам треба було подивитись. Ми зараз далі будемо здавати.
Деякі аудиторії просто закрили, але деяких все-таки учимось, бо брак місця все-таки.
Проблемним є і один з спортзалів. Він зачинений. Мовляв, хлопці і дівчата займаються в іншому. Не лише стіни, а й навіть лавки тут лякають. Назар каже, що щороку зі студентів збирають гроші на ремонт коледжу, але результату не видно.
Наша група здавала по триста гривень на ремонт коледжу.
Загальний ремонт коледжу.
На загальний ремонт коледжу. Без конкретизації. А, скажімо так, треба було перераховувати на банківський рахунок не коледжу, що хочу відмітити, а голови батьківського комітету. Причому треба було це робити у вигляді благодійного внеску, щоб потім кошти неможливо відмоніторити.
Так, здавали того року і цього семестру. Були гроші на вікна. Наш куратор збирав.
Дві сотні старих вікон дійсно замінили на нові металопластикові. Адміністративна рада каже, що в деяких аудиторіях замінили ще й линолеум. І дійсно це за допомогою спонсорських і благодійних коштів. Благодійні кошти, кажуть, дають батьки, які хочуть, аби їхні діти вчились у кращих умовах.
Батьківський комітет вирішує, він бачу, зараз краще скаже, вирішує, чи, чим допомогти. От, наприклад, ми тих років ставили весь нюанс на металопластикові вікна. Ми буквально двісті вікон поставили за тих два-три роки. двісті вікон поставили.
Цього року ми поставили більше двадцяти чотирьох вікна. Я маю на увазі, самі своїми силами накрили сто шістдесят квадратних метрів рубероїду на комп'ютерному центрі. Але це все благодійні спонсорські гроші.
Існує батьківський комітет коледжу, і ці питання у віданні батьківського комітету коледжу, а не в моєму.
Насправді умови не такі й погані. Євгеній Довгий робить нам екскурсію закладом, заводить в інші аудиторії. Але у першій з них, здавалося б, хорошій, і після ремонту аудиторії також бачимо грибок. Заступник директора визнає, що проблема у коледжі електронних приладів є і вже багато років. Її вирішують поступово. Та через те, що коледж є державним закладом, гроші знайти не так легко. Що ж до аудиторій, то нам сказали, що з того дня, коли й прийшли журналісти, а саме тридцятого листопада, їх закрили.
Ми зараз це все міняємо і переходимо навіть на двозмінку, тому що ми ці аудиторії мусимо вилучити. Але водночас так раптово раз і закрили. Це найбільш після ці аномалії появилися. Тому що торкається навіть і лабораторій окремих, де лабораторні роботи проводяться. Ну, оскільки не тече, грибка немає, стенди стоять, як лабораторні, куди їх переносити? Теж це проблема. Це має бути все злагоджено зроблено.
Навчання у такому закладі з грибком досить шкідливе. У багатьох студентів бронхіт. Та це через куріння, кажуть викладачі. Можливо, й так, та тут уже треба проводити експертизу. Сумно, що лише прихід журналістів змусив адміністрацію закладу закрити проблемні аудиторії. Ми сподіваємось, що після виходу сюжету в ефір щось таки зміниться і молодь матиме гідні умови для навчання. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.